Дорожньо-транспортна пригода сталася на цьому місці. Пішохідного переходу тут немає. Хлопчик, швидше за все, перебігав дорогу, але не встиг. За кілька метрів від тротуару його збила машина. Дитина одразу втратила свідомість, а ось водій навіть не зупинився і з місця пригоди втік.
Швидку викликали водії, які проїжджали повз. Давид у цей час проходив поруч. Він подивився на дитину і мало не зомлів. Це був його рідний брат Ілля.
Я дивлюся, що, ну, що якась дитина лежить. І всі кричать, ну, що йому десь років десять, що він ще малий. Я підбігаю, я, я дивлюся, це мій брат. Е, Ну, у нього була гулька на голові, е, кров трошки, е, а так то ну, він був без сознання. Він був без сознання. І видно, що в нього був, ну, що в нього був поганий стан.
Хлопчика госпіталізували в Рівненську міську лікарню. Найбільше постраждали легені та голова. Нині Ілля в стані мозкової коми. Медики жодних прогнозів не дають.
У дитини діагностовано важку черепно-мозкову травму, перелом склепіння та основи черепа, забій головного мозку важкого ступеня. Дитина у важкому стані.
Іллю збили за сто метрів від його будинку. Хлопчик, кажуть рідні, завжди переходив дорогу на світлофорі, але того фатального вечора вперше вчинив інакше.
Переходив дорогу на світлофорі, бо ми його так навчили. Але він йшов з школи, йому зуб болів, може, він йшов і не подумав і переходив тут. Ми доживемо тут пару метрів і не дійшов.
Біля Іллі ось уже майже добу чергує його мати. Жінка у розпачі й досі не може зрозуміти мотивів водія, який покинув її сина помирати на дорозі.
Нормальна людина люба е, зупинилася б і визвала б швидку. О, а це кажуть, що він, напевно, був скоріше, що все випивши був. Їхав у місті Здолбунові, там у нас по центру, то їхав дуже швидко.
Зниклу машину та водія зараз шукає поліція. Правоохоронці проводять масштабне відпрацювання в кількох районах. Перевіряють подвір'я та гаражі, але поки що марно. Марка авто невідома, оскільки свідків Д Т П немає. Проте деякі зачіпки у слідства все ж є. За кілька хвилин до трагедії люди бачили білий легковик, що стрімко мчав до місця, де потім сталася аварія.
Автомобіль був білого кольору іноземного виробництва. Е, зна- е, Був гучний звук в автомобіля, і він був без е, переднього бампера. Якщо є якісь відомості, чи особи були свідками, очевидцем даної події, повідомля- повідомляти на лінію сто два.
Ілля п'ята і наймолодша дитина в сім'ї. Батька у хлопчика немає. Рік тому він розбився в аварії. Мати сама виховує дітей і потребує допомоги небайдужих. Лише за день на лікування сина жінка витратила понад п'ять тисяч гривень. А далі, якщо дитина виживе, буде ще більше.
Я вірю, що, що він прийде в, в сознання, що буде все добре, Бог дасть йому життя. І я його гладила, і змі так він глазком моргнув, і ручка в нього пошевелилась. Така якась надія появилася, що буде жити.